Вітаю на Суспільному. Моє ім'я Олена Ваховська. І далі я розмовлятиму із Дмитром Лозовським. Він є український військовий, актор і родом він із Житомира. Він зіграв у фільмі «Бачення метелика», який нині показують у кінотеатрах. Ми, власне, пишемо це інтерв'ю тоді, коли фільм показують одному із житомирських кінотеатрів. Дмитре, я вітаю вас і вдячна, що знайшли для нас сьогодні час.
Вітаю.
Почати хочу з того, як я вже сказала, ви український військовий і зіграли роль в цьому фільмі, і також ще в одному, про який поговоримо трошки згодом. Скажіть, як вийшло так, що ви долучились до команди фільму?
Долучився дуже просто, був підписаний в соціальній мережі Facebook на групу «Ветеран Хаб», там проводився кастинг. І так як сцена – це один з моїх страхів, я вирішив спробувати себе і записався на цей кастинг. Прийшовши на кастинг, у мене взяли дані, записали відеовізитку і сказали: окей, ми тебе наберемо. Пройшло там місяць чи два, можливо, і три, я вже точно не скажу. До мене зателефонували, запросили в гості. Знову якусь там відеовізитку, я вже не пам'ятаю, що брали. Потім знову запросили якусь сценку зіграти, потім знову ще одну сценку, потім ще одну сценку. І, мабуть, таких сценок було 4 чи 5, можливо. І тоді все-таки наприкінці всіх цих сцен мене вже визначили зі мною як актором цього фільму.
Ви у фільмі граєте військового з позивним «Рама». І та, як ви є військовий, і це ваш реальний позивний, наскільки я розумію, розкажіть, от наскільки вам близький той персонаж, якого ви зіграли, от наскільки ви себе туди привнесли?
Так. Він взагалі, цей персонаж для мене не близький, бо я не конфліктна людина. А там є такий момент в цьому фільмі, де я конфліктую. І мені дуже тяжко було, наприклад, зіграти цю роль через себе, перейти через себе. Але, в принципі, так як у нас дуже класна команда акторів була, ми там і підколювали один одного, і сміялись один з одного, то, в принципі, я думаю, що мені вдалося це. Хоча, в принципі, перед будь-якою сценою ми проводили такий певний практикум. Збирали всіх акторів і проводили, певні тренування тої чи іншої сцени. Так як це фільм, де ми всі друзі, то нам треба було в певній мірі стати друзями. Тобто ми і стали друзями.
Чи бачили ви вже результат знімань, сам фільм, таким, як глядачі його бачать?
Я бачив першу версію, це режисерську версію, вона ще без монтажу була. І вже наступний раз я побачив змонтовану версію, це на прем'єрі в Києві.
Ну, то так. <laughs>
Які ваші враження як глядача? Чи важко дивитися на те, де грав як глядач?
Я себе взагалі не рахую актором, бо, ну, по-перше, у мене роль маленька, я не дуже там знаменита якась людина, я не часто буваю в якихось ефірах. І незвично було себе взагалі бачити. Але взагалі, як фільм такий, я взагалі патріот всього українського. І так як у нас взагалі раніше не було українського кіно, не було українських серіалів. Останнім часом вони почали з'являтися. І це вже другий момент був, чому я вирішив зняти в цьому фільмі, бо я хотів, щоб більше українського контенту з'явилося у нас. І ось друга причина, чому я пішов на кастинг.
Якби, наприклад, це інтерв'ю зараз дивилися глядачі, які ще не бачили фільму, але планують, вагаються, не знаю, там ще думають, що би ви їм, чим би ви їх заінтригували? Чому цей фільм варто подивитися? Отак.
Треба підтримувати все українське. Фільм непростий, і він розказує про ті всі проблеми, які були з 14 по 22 рік включно, про які ми просто забули. Цей фільм просто нагадування, що війна не закінчилась. Для багатьох вона просто закінчилася і почалася знову 24 лютого 22 року. Але по факту вона ніколи не закінчувалась. Всі ці роки гинули як військові, так і цивільні люди. І це нагадування всім нам, що не треба забувати, чим вартує свобода.
Фільм знімався до повномасштабного вторгнення.
Так.
Це просто так сталося, що прем'єра зараз. А як от дивитися його зараз через призму тих подій, знову ж таки, через вже рік повномасштабної війни? Чи досі актуальними є оті акценти нагадування про те, що війна триває?
Я думаю, так. Тобто ці акценти будуть, знаєте, нас іще дуже довго наздоганяти. І, можливо, через фільм, певні нотки цього фільму, люди краще зрозуміють ті особливості військових, так як це фільм військовий, що відбувається типу, самим військовим весь цей час, в якій він стадії, як з ним спілкуватися, як до нього просто підійти, просто-напросто. От фільм розкриває всі ці нюанси.
Угу. Ну, це для розуміння суспільством, да, що проходять військові.
Так.
Ви от згадали, що хочете підтримувати, і одна з ваших цілей іти в це кіно було те, щоб українськомовного і українського контенту було більше.
Більше.
Яким ви бачите сучасне українське кіно? Точніше, яким воно, на вашу думку, має бути зараз?
Воно вже почалось. Тобто, я надіюсь, дороги назад вже немає. Процес вже запущений, вже З'явились дуже класні українські серіали, почали виробляти класні українські фільми, класні українські мультфільми. Так що я думаю, це вже процес запущений і назад дороги немає.
А маєте якісь улюблені із сучасних українських? Чи що вам подобається?
Серіалів «Спіймати Кайдаша». Це один просто best of the best.
Угу. Ну, він багатьом людям, правда, подобається, так прогримів.
Так.
А якщо кіно говорити?
Так як українською ще мало кіно, то, на жаль, про українського немає такого вибору з фільмів. Тому нам є до чого ще йти, я так скажу.
Угу. Ну, я думаю, що все одно цей поступ є і його видно.
Так.
Навіть з тих фільмів, які вже зараз є, прем'єри яких відбувалися останніми роками, тут все-таки є на що звернути увагу. Власне, це не єдина ваша роль у фільмі «Бачення метелика». Так, ви, окрім того, знялися ще у фільмі Олега Сенцова «Носоріг». Розкажіть, як потрапили туди і взагалі про той досвід.
Потрапив аналогічно, дякую Ветеран Хабу. Так само проходив кастинг. Дуже багато людей було на кастингу на перший день. І взяли у мене контакти, зняли відеовізитку. І до мене зателефонували, мабуть, десь через півроку, можливо, навіть більше часу пройшло. Після цього я так само прийшов по дзвінку. Ми зіграли якусь одну сцену, другу сцену. І мене тоді закріпили за тою ролью, якою я там був.
Угу.
Ну, взагалі скажу, з Сенцовим тяжко працювати, бо дуже часто, дуже багато сцен доводилось перезнімати. Він просто шукав свій ідеал сцени.
Вимогливий в цьому плані, так?
І іноді доводилось там одну сцену, не знаю, там 20 разів перезнімати, навіть і більше бувало таке. Ну, тяжко було працювати, але цікаво.
Угу. Ну, це крутий досвід, власне, я думаю, попрацювати з ним. А як сам фільм? От ви його переглядали вже по тому, як?
Знаєте, я не переглядав фільм, бо фільм почалася його прем'єра, коли почалась по факту повномасштабна війна. Це, здається, було 15 лютого.
Угу.
15 лютого я був на навчаннях на Джавеліни, мене відправили. І у зв'язку з цим я не зміг потрапити на прем'єру. І я його ще не бачив. Я хочу добратися додому і все-таки глянути фільм. Бо я навіть і режисерської версії також не бачив.
Угу. Ну, зараз, наскільки я знаю, він є в доступі на Нетфліксі, тому його можна цілком легально переглянути.
Ну, так. Я думаю, треба буде зайнятися цим.
Ви згадали про навчання. Ви є військовим не з початку повномасштабного вторгнення, ви почали раніше.
Я почав свою військову кар'єру, якщо так можна сказати, в 2014 році.
В травні місяці, здається, ну, як починалось АТО, я тоді записався в один з добровольчих батальйонів. Зараз всю структуру вже назвали Національна гвардія. Тоді це був Національна гвардія, перший, другий батальйон. А зараз він називається батальйон Кульчицького. Його зараз вже перевели в бригаду «Буревій». Ну, я зараз на даний період там не служу, я зараз в Збройних силах України. Тобто продовжив службу в Збройних силах України.
Угу. І ви перед початком вторгнення були на навчаннях?
Так, я був на навчаннях, і по факту перед самим вторгненням нам, моєму батальйону була вказівка виїхати в місце зосередження в Київ. Тобто ніхто не очікував, що так може скластись, але ми вже були готові. Тобто ми вже, вся бригада і мій батальйон в тому числі, вже чекали в Києві на наступ.
Угу. Тобто ви готувалися і у вас була ця підготовка перед.
Так.
А що змотивувало, стимулювало стати військовим? Ви все-таки добровільно записалися в той батальйон? От яка була ваша мотивація?
Ну, по-перше, я не люблю, коли обманюють. Першим обманом був це зелені чоловічки, типу в Криму, які там зайшли. Ну, всі ж розуміли, що це не зелені чоловічки. І це першим фактором було з того, чого я пішов служити в армію. Бо я не люблю, коли обманюють. Я бачу, що це росіяни зайшли, вторглися на нашу територію. Тоді загинув, для мене, я не пам'ятаю зараз точне число, але та дата – це є початком війни між Україною і Росією. Чи лютий, чи березень загинув перший військовослужбовець Збройних сил України. І з того періоду для мене почалась війна. І це один з таких стимулів було піти служити, захищати свою державу, захищати свою батьківщину.
Угу. І протягом цих років ви служили з того часу? Чи у вас було?
З 14 по 19 рік я служив, 20-й, 21-й у мене була передишка, 22-й знову почав.
Угу. Не було думок змінити кар'єру військового на щось інше?
Та я ніколи і не хотів бути військовим. Я, по правді, коли в Житомирі числився призовником, то я вже служив. Я коли прийшов в Житомирський військкомат, мені беруть мої документи, кажуть, по закону ти мобілізований, але по закону це незаконно. <laughs> Але я вирішив обрати собі такий шлях, бо я не міг бути просто осторонь.
А чим займалися до того, як стати військовим? Які у вас були?
Як і, можна сказати, кожен громадян шукав себе і на будівництві працював, і там охоронником десь там на підприємстві працював.
І взагалі, якщо розібратися, там до 14 року я ще не дуже такий зрілий був. Тобто я після навчання відразу почав якось крутитись, заробляти гроші. Тобто у мене, в принципі, такого досвіду життя ще не було. Це вже з роками служби, з 14 по 19 рік, я вже став певною людиною з певними поглядами до життя і почав трошечки краще розуміти це життя. Тобто ніколи не хотів стати військовим, але чомусь я став військовим.
А якби от не стали військовим, чим би хотіли займатися? Або, можливо, чим плануєте займатися після нашої перемоги?
Ідей багато, я взагалі така творча людина. Мені подобається щось робити своїми руками. Я не знаю, чи у мене щось дуже круто вийде, але я б хотів би щось власноруч виготовляти. Тобто, чи це дерево, чи щось з металу, чи ще щось. От хотілося б десь в чомусь такому себе зарекомендувати.
Щоб видно було результат ваших дій, так?
Так. Я от люблю тактильно щось робити, бачити, як воно виглядає. Не знаю, от чимось таким.
А чи плануєте ще зніматися в кіно, якщо видасться така нагода?
Чому і ні? <laughs> Якщо буде можливість, так, хотів би ще спробувати себе.
Угу. Ну, тобто я розумію, що зараз ви якби у війську, да, трошки не до того.
Зараз так немає часу взагалі. Зараз і інші задачі.
Я десь прочитала у матеріалі про вас, можливо, правда, можливо, неправда, що ви колись були російськомовним.
Так.
Я люблю говорити з людьми про цей досвід. Люблю, щоб вони розповідали, як їм вдалося почати спілкуватися українською. Можливо, це когось із наших глядачів, хто сумнівається або не може наважитися, знаєте, змотивує. Розкажіть про ваш досвід з цим.
У мене такий досвід. По-перше, я, як в принципі, і більшості з нас думали, що Росія – це братський народ, наші братушки.
Колись.
Так як у мене сім'я, в принципі, півжиття покатались по Росії, там БАМ, будування, у мене батьки будували БАМ. І тому у них цей суржик такий був, але більше він такий російський був суржик. Так як в Житомирі 50 на 50 на той період був, коли я був ще малим, то я якось підхватив від батьків і все-таки більшість часу почав розмовляти російською, телебачення все російською, школи у нас були російською. І я розмовляв весь час російською.
Але настав момент. До 2015 року я спілкувався виключно російською. У 2015 році був переломний момент, загинув мій товариш. І я таким чином вирішив вшанувати його пам'ять.
Він був військовим.
Так. Він загинув у 2015 році, і у нього чимось схожа така історія. Він все життя був російськомовним. Він народився і жив в сім'ї військових. В той період він на 10, навіть більше років старше мене був. В той період вони дуже багато де покатались по там СССР, по країнам СНГ. І настав той період, що вони коли з батьками переїхали сюди вже в Україну назад. Йому було десь, ну, як він мені розповідав, 22-23 роки. Він каже: я ж українець, я виріс в Україні, у мене батьки українці, чому я не можу спілкуватися українською? І почав спілкуватися українською. Десь в 23 роки. Ну, плюс-мінус десь так само я почав. Вирішив вшанувати його пам'ять.
Не складно було. Ну, я розумію, коли є така сильна мотивація.
Було складно. Для цього у мене була моя напарниця Ніна, яка за любий суржик, за російське слово била мене. І тому мені доводилось все частіше думати, що я кажу, бо я боявся, що вона мене знову поб'є.
Як?
Я скажу, що, мабуть, з російської на українську я переходив десь роки два, і вже остаточно на третій рік я почав більше вільно спілкуватись українською, коли я почав, мабуть, думати українською. От коли почав думати українською, тоді я забув російську. Мені зараз на російську дуже тяжко переключитись. Я багато слів забув, і я вже себе просто не пам'ятаю, як чути російською. Я завжди себе чую тільки українською.
Внутрішній голос говорить українською.
Так. Ну, більше все-таки новини вже більше українською, кіно українською у нас вже озвучка українською всіх фільмів з'явилася. І тобто якось переключаєшся. Ну, російська вже мені не цікава.
Розумію. Що ж, я дуже вдячна вам, що приділили сьогодні час і поспілкувалися зі мною. Хочу нагадати глядачам, що це Суспільне. Моє ім'я Олена Ваховська. Я спілкувалася з Дмитром Лозовським. Він український військовослужбовець і зіграв роль у фільмі «Бачення метелика», який нині транслюється у кінотеатрах. Тому актор.